Вітаємо усіх шанувальників футзалу. На паркеті Палацу спорту Галичини розпочинається перший із чотирьох матчів дебютного туру Мастера IT Ліги сезону 2023-24. До вашої уваги центральне протистояння вечора, в якому GlobalLogic поміряється силами із Елексом. Команди, які зазвичай ставлять перед собою дуже високі цілі, завдання. Команди, які не можуть залишати п'єдестал, в будь-якому із випадків завжди ставлять перед собою максимальні цілі. Володимир Слюсаренко, Віталій Зинич. Зараз ледь не пропускають помаранчево-чорні. Андрій Холявко на вістрі атаку Елексу. У GlobalLogic Михайлюня та його Родик. У воротах сьогодні Брунець, а не Тарас Ніконенко. Тарас Ніконенко діятиме як польовий виконавець, наставник клубу Назар Яцишин. Арбітр зустрічі Іван Вишиваний, йому допомагає Юрій Пилипів. Зинич пробиває. Виносить м'яч перед собою Михайло Гнатишин, Юрій Шпік позаду, Білоус допомагає. Ну, якщо не помиляюсь, також можна сьогодні розраховувати на Олега Гінька. Юрій Ленько розминається, Іван Стасів, у тому числі Роман Гринюк, Орес Дмитрасевич. Юрій Вітрук заліковує свої старі травми, також з травмою Михайло Чабан, який не може допомогти у сьогоднішній зустрічі команді Елекс. Пробиває Слюсаренко, м'яч опиняється у сітці, але арбітри анульовують взяття воріт, оскільки ніхто із представників обох команд шкіряного транзитом через штрафну зону не задів. Отож, два матчі відбулися ще вівторок. Зокрема, Аванга Юнайтед втратила бали. Зинич не відзначається, можливо, з другої спроби. Це вдасться зробити Віталію Михайлюню.
Намагається відібрати круглого суперника, штовхає у спину Олега Гінька і зараз ось, власне, пауза. До речі, також, окрім сьогоднішнього матчу, на нас чекатимуть три дуже вагомих зустрічі: Адвантіс Нептуна, Венга Джилівей та Інтеліас TSG Юкіс. Передача по вертикалі від Олега Гінька, Брунець усе контролює. Дуже впевнена гра від Віктора. В цілому, ось він набагато ефективніше діє, як на мене, зокрема, на паркеті, а не на штучній траві. У команди GlobalLogic не все вдавалося влітку, хочуть десь це компенсувати. Є прекрасний гравець на вістрі атаки Володимир Слюсаренко, який з тренувальним процесом почав покращувати свої індивідуальні якості. М'яч від Зинича летить у аут. До речі, також важливо відзначити, що прагне GlobalLogic грати на два фронти. Команда частенько виступає не лише у IT-лізі, а також у аматорських турнірах. Власне, десь такі спаринги дають можливість замінити тренувальний процес, хоча також тренування присутні. Щодо Елексу, тут ситуація майже аналогічна, окрім аматорських баталій. Скидка головою від Володимира Слюсаренка, Ігор Родик виконує передачу. Також можемо повернутися до травмованих виконавців команди GlobalLogic. Раз уже пригадали Михайла Чабана, Юрія Вітрука. Атакує Віталій Зинич після цієї атаки від помаранчевих. Продовжимо говорити про тих хлопців, яких сьогодні немає. Ну, зокрема, слід пригадати Романа Павлюса, також Дениса Солошенка, Сергія Вдовайрейзе, Олександра Євдокимова. Їх неабияк бракує у сьогоднішній зустрічі гравцям колективу GlobalLogic. Яцишин проти Цимбаляка. Обидва Назари, поміж них Роман Гіщак. Я гадаю, якщо Роман може, він загадає дуже цікаве бажання. Те бажання стосується усіх українців, і ми усі прекрасно повинні розуміти, з чим воно пов'язане. Гінько. Передача на Андрія Холявка, мав місце поштовх зі сторони Володимира Михайлюня. Ну, спершу заплутав ноги супернику, а далі останнього підштовхнув у спину. Орест Митросевич, Юрій Шпік, Білоус та Гринюк. Ось щодо Юрія Ленька. Чомусь він навіть не скидає верхній одяг. Дуже цікава дилема. Можливо, також це пов'язано із старими травмами Ленька. Шпік. Передача ліворуч на Дмитросевича. Орест може взяти на себе ініціативу. Пробиває дуже невдало у цьому епізоді, як на мене, Брунець. На лаві запасних у команди GlobalLogic, окрім Ніконенка, Артур Січка та Донго Куен. До речі, Куен почав у останніх поєдинках, зокрема, набагато ефективніше себе проявляти. Це той виконавець, який у жовтні попереднього року дебютував за команду GlobalLogic у благодійному турнірі. Хороша атака Гринюка, і це фол на жовту картку Віталій Зинич отримає незабаром гірчичний. Апелює до Івана Вишиваного. Так, Гринюка спершу спровокував суперника, а далі Зинич зловив останнього за талію. Таке враження хотів запропонувати Роману Гринюці, аби той з ним станцював у повільному вальсі. Ну, жарти жартами, тим не менш перспективний стандарт для команди Елекс на старті п'ятої хвилини першого тайму. Роман Гринюка може пробити з цієї позиції. Правда, виникають сумніви. На дальній стійці майорить Юрій Шпік. Відкривається в напрямку 10-метрової позначки. Чудово зіграв Володимир Слюсаренко. Родик. Позаду Віталій Зинич. Ліворуч Володимир Михайлюньо буде розхитувати суперника. Швидше за все заблокував Слюсаренко опонента. Михайлюньо. Віддай же ж ти передачу у вільну зону. Є можливість атакувати.
До чужих володінь простріл. Вийде із воріт Михайло Гнатишин, кращий воротар мастера IT-ліги літньої першості. Ну і ось його візаві Віктор Бурнець, який був визнаним кращим кіпером рік назад. Така дуже цікава історія двох представників, які захищають володіння своїх команд. Свого часу Михайло Гнатишин захищав кольори Аванги, вирішив приєднатися до Елексу. З'являється Тарас Ніконенко, Артур Січка, Єгор Родик позаду. Куен на вістрі атаки. Чудово намагався приборкати передачу партнера. На випередження Єгор Родик. Переведення на ближнього. Адресується передача праворуч. Ось сьогодні Володимир Гриців, швидше за все, із запізненням, але допомагатиме команді GlobalLogic. Атака від Ігоря Родика можна пробувати. Було з 7-метрової позначки. Чудова гра від Романа Гринюка. Родик нав'язує опоненту ще більшу штовханину поблизу чужих володінь. Ну і у підсумку за рахунок своїх габаритів Романа Гринюка не мав тут рівних. Рефері фіксують аут. Юрій Пилипів, який свого часу захищав кольори команди Smart Rockstars. Юрій Пилипів, який швидше за все ось припиняє цю співпрацю, взяв, натиснув на кнопку паузи, аби дати можливість себе якомога ефективніше демонструвати Микиті Шапошнику. Гринюка. Передача на протилежну кромку поля. Олег Гінько на Михайла Гнатишина. Можна було розірвати цю комбінацію саме через кіпера. Знову Орест Дмитрасевич дуже спокійно. На вістрі атаки Андрій Холявко, помилка Родик. Артур Січка виконує передачу на Тараса Ніконенка. Готово чудовий поставлений удар лівою ногою. Хоча, як ми бачимо, неквапливо повертається на власну половину майданчика Тарас Ніконенко. У нього шостий номер сьогодні на футболці. Кутовий удар для колективу «Елекс». Віталій Зинич апелює до своїх хлопців. Ось трійка лідерів команди Global зараз відпочиває. Те ж саме можна десь сказати про «Елекс». Дмитрасевич пробиватиме лівою ногою, ну незручна для нього нога, без сумніву, але наважився на постріл. У цьому десь перевага хорошого професійного виконавця, який намагається використовувати дві ноги. Куен зупиняється, Січка ліворуч. Попереду Володимир Михайлюньо. Можна знайти загострення у цьому епізоді. Володимир Михайлюньо на дальній стійці чатує. Намагається перехитрити Ореста Дмитрасевича Ніконенко. Виконує передачу у вільний коридор на Куена. Куен дякує за пас, але розуміє, що не встигатиме до такої передачі через те, що знаходився у статичному положенні. Холявко грудьми. Можливо, хтось скаже далеко, але на м'ячі залишається колектив Елекс. Гринюка. Атакує лівим флангом Роман. Чудова передача ліворуч на Олега Гінька напрошується, той може стріляти лівою. Ще одна спроба від Гринюки. Брунець перед собою. Володимир Михайлюньо намагається 1-1 переграти Ореста Дмитрасевича. Гри руками не було. Михайлюньо не забиває Володимир у цьому епізоді. Начебто все було на користь GlobalLogic. Лише на заключній фазі атаки не вдалося Володимиру Михайлюню відзначитись результативною дією. Пробивав у дальній кут. Зближувався вже у цій ситуації Михайло Гнатишин. Куен. А ця акробатика тут нікому не потрібна. Холявко головою, повз ворота летить м'яч. Не бачив Андрій, де знаходиться голкіпер, і так уже навмання прагнув розвернути стопу, аби покращити Ситуацію на табло. Пауза у зустрічі. Є можливість виконати передачу у центр поля. Загострює цю атаку гравці команди GlobalLogic. Ще одна спроба. Михайлюньо віддав передачу на Ігоря Родика. Переведення на Володимира Михайлюню. Є варіант. Зокрема, зараз на вістрі атаки Володимир Слюсаренко, Зинич. Трішки відпочив Віталій. Це дуже важливо відзначити. Готують свою чергову комбінацію. Ну і все. І пауза. Ну а зараз читаю ваші коментарі. Ось, власне, якісь нюанси з трансляцією, я так розумію. Будемо звіряти, будемо перевіряти. Дякуємо вам за ваші відгуки. Це дуже важливо сьогодні для нас. Хочемо перевірити також зі свого боку, що і як до чого. Отож, у нас все без змін. Поки що нулі на табло у зустрічі між командами GlobalLogic. На мене підходять колективи до цього дебютного поєдинку сезону 2023-2024. Атакує Віталій Зинич, пробиває Андрія Холявка. І незабаром побачимо ще один стандарт зі сторони помаранчево-чорних. Володимир Михайлюня та Володимир Слюсаренко. Ось є прекрасна домашня заготівка від колективу GlobalLogic і Eleks у тому числі. Чи вдасться комусь їх реалізувати, тут питання часу. Михайлюньо, Зинич обмінялися думками, Слюсаренко підійшов також, Білоус, Холявко, Юрій Шпік та Олег Гінько обороняється. Наближаємось до екватору першого тайму. Є можливість виконати передачу на Ігоря Родика. Блокує Слюсаренко суперника. Дуже довго розігрували цю атаку. Ведення від воріт швиденько розігрує Михайло Гнатишин. Передача на Олега Гінька, той розвернувся. Ігор Родик грає впевнено у захисті. Зинич, вихід навіч Віталій, твій вихід, удар по центру. Ну, дуже легка здобич, як на мене, у цьому епізоді для голкіпера Михайла Гнатишина. Чергова атака від гравців клубу «Eleks». Холявко на вістрі. Андрій надто далеко від себе відпустив м'яч. Також прагнемо мати чітке розуміння щодо перегляду глядачами цього прямого ефіру. Зазирнув у трансляцію, підсказав оператору, потрібно щось вирішувати, адже низка уболівальників з великим бажанням хочуть дивитися цей поєдинок у прямому ефірі. Так, згадував я про те, кому 3-24. Атакують помаранчеві, Січка. Невдала зупинка м'яча. Підказує Михайло Гнатишин, слід зупинити Шкіряного. Ну і на цьому у нас поки що усе. Атакує Дмитро Севич. Виконує передачу по вертикалі на Ореста Білоуса. Складнувато було зачепитися за Шкірян. Пауза. Володимир Слюсаренко йде відпочивати. Тарас Ніконенко. Ну, якщо не помиляюсь, Володимир Гриців. Ось саме він сьогодні також вийде у гру. Дуже довго чекали на Володимира Грицева, той перевдягався, Віктора Штаньовича у тому числі. Щодо Штаньовича, він теж може з'явитися, але де сам Віктор, важко мені зараз відповісти. Шукає себе.
Швидше за все, поки що поза межами ігрового поля, ну а там вже як справи підуть. Атакують помаранчево-чорні надалі. Зупиняється Ніконенко, намагався знайти попереду Січку. Все наразі безуспішно. Пауза. Ось нарешті можу усіх привітати, повертається прямий ефір, зайшов на YouTube і хочу вам також за все подякувати, ваші коментарі, які дали чітке розуміння, підсказати операторам, режисерам, що потрібно з технічної точки зору щось вирішувати. Митросевич на ударній позиції. Гол 1-0! Орест Митросевич забиває на 12-й хвилині поєдинку. 1-0, так би сказала у Італії, так скажу і я. Поки що дуже чудова гра на підбирання зі сторони представників клубу «Елекс». Ніконенко. Зупиняється Тарас. 1-0, GlobalLogic поступається. Ну, для них це звичне явище. Вчора також, граючи в аматорській бізнес-лізі, програвали своїм опонентам. Як справи підуть надалі? Артур Січка попереду. Пробиває у суперника, вийде Михайло Гнатишин. Забере шкіряного у руки. Кине праворуч на Юрія Шпіка, закидання вперед, Гринюка. Далеченько Роман від себе кулю відпускає. Артур Січка фолить і ще один фол у нашій зустрічі. Власне, поки що так намагаються раз по раз кусати суперники один одного. Гринюка пробив у Артура Січки. Шпік. Ще одна спроба удару. Гринюка. Переведення ліворуч на Білоуса. Позаду Романа Гринюка. Юрій Шпік пресингує Куен. Закидання вперед Ніконенко. Ледь не поступився у цьому забіганні Оресту Білоусу. Брунець ліворуч дуже швиденько кидає м'яч на ближнього. Володимир Гриців розхитує суперника Олега Гінька. Куен знову на м'ячі. Удар по воротах під ближню стієчку. Все контролює у цьому епізоді, аби усе відбувалося якомога краще. Передача на Тараса Ніконенка. Знову пауза. Артур Січка прагне зі свого боку все якомога краще та ефективніше зробити. Атакує Січка. Переведення ліворуч на Тараса Ніконенка. Той може прострілювати у цьому епізоді Ніконенко. Поштовхався із суперником. Ще один аут на користь команди «Елекс». Зараз продовжують ось між собою обговорювати організатори та оператори безпосередньо технічні моменти, чому немає прямого ефіру. Є можливість у Андрія Холявка пробити незабаром вільний удар. Зупиняється Олег Гінько. Готується виконати удар з 10-метрової позначки. Там кілька варіантів розвитку цієї атаки. Зокрема, власне, зараз побачимо, наскільки потужним видасться цей удар від 18-го номера над поперечкою летить Шкіряний. Олег Гінько приклався належним чином до круглого і вкотре усе безуспішно.
Зупиняється. Брунець кидає на Віталія Зинича. 5,5 хвилин до завершення першого тайму. У нас все без змін 1-0. Орест Митрасевич забиває дебютний гол Елексу у сезоні 2023-24. Слюсаренко опинився на газоні. Це очевидне порушення правил. Тайм-аут для GlobalLogic. Маємо кілька секунд паузи. З цими командами завершувалися у нічию. Бували епізоди навіть 0-0. Слюсаренко! Ще одна спроба Володимира. Скидка на Віталія Зинича. Той пробиватиме з гострого кута, не забиває. Заблокував цю спробу Білоус. Передача черпачком від Романа Гринюка. Ну і захлинулася комбінація гравців клубу «Елекс». Родик через Віталія Зинича. Ігор ліворуч можна виконати передачу на Володимира Михалюня. Забігає Родик у центральну зону. Ще одна атака у виконанні Білоуса. Обороняється Михалюня. Поставить спину Володимир Слюсаренко, ну і чітко зіграє у цьому епізоді. Хороша гра у виконанні оборонців команди GlobalLogic, але це потрібно би було брати до уваги, коли пропустили від суперника, яким був саме Орест Митрасевич. Атакує Тарас Ніконенко. Володимир Гриців. Артур Січка. Ще одна атака через правий фланг Ніконенко. Пас у вільну зону Артур Січка. Розвертається. Виконує чудову передачу. Вихід 3 в 2. Постелився у підкаті відмінно Олег Гінько, не дозволивши супернику відзначитись у цьому епізоді. 2,5 хвилини до відпочинку. Тайм-аут уже використав Назар Яцишин щодо його візаві Цимбаляка. Той поки що тримає таку опцію у кишені. Гнатишин вийшов із воріт. Продовжують атакувати. І надалі. Біло-блакитні Холявко проти Тараса Ніконенка, якщо не помиляє, саме власне зараз Цимбаляк і компанія використають тайм-аут.